Поїхали.
Підтримай стрімера лайком і бажано ще будь-яким коментарем.
Став. Відкриваємо. Якоїсь хереньки, десять штук рубіків відчиняємо.
Дякую. Приєднуйся до каналу Русінатор, стріми тут.
О, два золота.
До зустрічі!
Русинатор.
Відкриваю ще п'ять. О, золотий дала, щось гарне дало. Ой, бля. Тисячу голди трачу на сикиси. В мене аж кіт ригнув ззаду. Fucking діч. Просто fucking діч. Поїхали. Алілуя! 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 Як несподівано. Чатик, підтримку, підтримку в чат, напишіть щось приємне. Тепер десять цих відчиню. Ну, золотий ес ка ес це добре, тому що він там коштує там щось п'ять гривень на ринку. <laughs> Мені цікаво, а тут золото якесь здається в цьому ес ка ес? Тут золоті сундуки якісь здаються в цьому ес ка ес? Що це за херня? Алілуя! На-на! Хич! Вау!
Вау!
Yeah! Yeah, boy! Yeah, bitch! Mm. Прогресів! Ха! На, чортик, на, на, відкрию тобі цей сундук, на, о, цей, для тебе. Хотів юмпішку, на тобі юмпіш. На, тобі ще он відкривай, да.
Щоб потім не казав, що я тобі стільки донатив, що стільки не донатив, що ти міг раді мене відкрити тут, блядь. Алілуя. Схема підходить, підходить. Хто що хоче, щоб я комусь щось відкрив? Кажіть. Що відкрити, що відкрити? Кому що відкривати? Давайте, я добра душа, кажіть. Чатик, давайте. Це для тебе, чортик. А тепер пішов ти нахер, козел. <laughs> Вау! Вау! ес ка ес десять штук. Поїхали. Щоб... Щоб... Золота двохстволка була. Це там три гривні. Цей юм, здається, теж позолочений п'ять гривень коштує на ринку. Прикол в тому, що воно ес ка ес не дає, але дає речі якісь, де, що можна в стімі продати за пару гривень. <laughs> Перезавантажив лобі, перезавантажив. Такий контент вам роблю. Алілуя, алілуя, алілуя. Зараз дасть якусь хуйню. Ха! Тут це сьогодні вечеринка. Принтскрін еф одинадцять. Да ти шо, оце, блядь, несеться, оце несеться. Не зря перезавантажив лобі, не зря. Що це несеться, ви це бачите? А отак буду по черзі, блядь, да? Золотий вінчестер теж пару гривень коштує на стімі.
Золотий юм теж гроші стоїть. Але бач, це найцінніше, що коштує грошей, з ес ка ес падає. Ні, ну воно так по черзі, якщо... Знову ес ка ес. Алілуя, алілуя. Схема підходить, да ти що? Це скільки? Дві схеми, блядь. Це, це вообще офігенно, блядь. Скільки... Мені нас... за все життя стільки насипало, скільки за ці білетики. Не пройобуйтесь. І МКшка еще. Мінька. Останній, давай ще юмпік, золотий сундук. Чортик, ти, бля, як щось вибереш, блядь, нічого не сипить. дев'ять гривень апвапа, вісім гривень ес ка ес, три п'ятдесят, дев'ять гривень цей ствол. десять п'ятдесят, ого, подорожчали предмети, блядь. Прикольно. Все, я задоволений. До зустрічі.
One hour later.
Пиздец, полимеры. Мне тоже нужны полимеры, блядь. Что тебе дает?
О, п'ятсот полімерів.
Сука.
Эти полимеры, блядь. О, золотой.
Єбануться, блядь.
One hour later.
І раз. Опа, і одразу золотий сундук. Смок зелений.
Не открывай, Рус, подожди. Там же в среду новое оружие выйдет.
Цей Battle Pass.
О, золотий. О, ніхуя собі, блядь. <laughs>
Ты въебал, что ли?
Что ты рожу корчишь? Тебе и так много два золотых дало, блядь. Дохуя для паб.
Ну. Зараз ще дасть один. І монетки пішли. Раз. Два. Три. Дві грози, блядь.
Наташина губозакаточная машинка.
Русинатор.